На попередньому уроці ми з вами розглянули використання математичних та статистичних функцій. Переходимо до вивчення логічних функцій. І цю тему ми з вами розберемося безпосередньо при розв'язуванні певних практичних задач. Переходимо до розв'язання задач. Задача перша. Необхідно переоцінити товарні залишки. Якщо продукт зберігається на складі довше восьми місяців, значить його ціну ми зменшимо в два рази. Стаємо ячейку, яку нам потрібно ввести цю формулу. Заходимо на вкладку формул і вибираємо логічні функції. І тут є невеличкий перелік цих функцій. Ми використовуємо функцію в даному випадку «Если», якщо. І умова ось така. В першому ми прописуємо умову. Перевіряється на істинність. Якщо умова істина, ми виводимо значення. Якщо хибне, виводимо значення хибності умови. Перевіряємо. Тобто пишемо умова, яка у нас в даному випадку стоїть. Термін зберігання повинен бути більше шести, восьми місяців. Стаємо в ячейку і перевіряємо його із числом вісім. Тобто дивимося, шість більше за вісім. Ні, не більше, значить умова ложна. Якщо ложна, то ми вибираємо значення те саме, що й було, тобто вартість не змінюємо товару. Інакше вартість ми змінюємо в два рази. Тобто п'ятсот в даному випадку ділимо на два. Окей. І ми отримали значення, яке відповідає хибності. Тобто шість менше восьми. Протягуємо вниз. Що тут ми маємо? У нас умова, давайте зайдемо, подивимося на функцію. У нас істина. Чому істина? Тому що у нас безпосередньо дванадцять більше восьми. Значить істина, і перевіряється умова істинності. Тобто виводиться число двісті. І в відповіді ми бачимо також двісті. Давайте подивимося на третій випадок. У мене стоїть ложь. вісім більше восьми. Зрозуміло, що вісім більше, не, не, ну, це умова також ложна, значить ми вибираємо ложну умову. Аби ми поставили тут знак дорівнює, то вже було б істина, тобто вісім більше рівне восьми. Так, більше рівне восьми. Значить, вже б ми ділили б його на два. Отже, з першою задачею ми з вами справилися. Переходимо до задачі номер два. Дивимося, умова її звучить таким чином. Якщо вартість товару на складі після оцінки менше, ніж чотириста гривень, то його списують.
Тобто ми повинні перевірити дане число, якщо воно менше за чотириста гривень, то ми його списуємо. Для цього також використовуємо логічну функцію, але в попередній роботі ми використовували математичну дію, а це просто текстова буде величина. Вибираємо логічні, Если, і перевіряємо, якщо це число, тобто в даному випадку п'ятсот, більше, менше за чотириста, перепрошую, тоді ми пишемо списати. Тобто не варто його тримати на складі. Інакше. Ну, давайте ми зробимо з помилочкою невеличкою, а потім ми його справимо. Ми ложно нічого не пишемо. Окей. І протягуємо вниз. І от ми бачимо, що де вартість товару менше за чотириста, написано списати. А де товар більше за чотириста, пишеться величина ложь. В чому це виникає? Виникає в тому, що ми не передбачили ніякої величини для ложного, для ложної дії. Нам потрібно написати просто поставити невеличкий бінарний пропуск. Нажати ОК. Або якесь інше написати значення. І от ми бачимо, що дані стерлися. Тобто ми дали ложному значенню пусту множину. Протягуємо вниз. Все чудово. Бачимо двісті, триста тридцять, триста тридцять п'ять, двісті п'ятнадцять. Ці все е, дані менші за чотириста. Значить, їх треба писати. Списуємо. Виконуючи ту чи іншу задачу, ми повинні її аналізувати. І от, зробивши невеличкий аналіз, ми можемо замітити, що ми списуємо товар номер чотири. Так, його вартість порівняно незначна, триста тридцять гривень. Але і термін зберігання на складі теж незначний, лише три місяці, а умова на списання повинна бути вісім місяців. Тобто ми, давайте ми напишемо таку умову, яка передбачала і термін зберігання товару, і е, вартість товару. Тобто повинно передбачитися дві умови. Як повинна звучати умова? Якщо термін зберігання товару більше восьми місяців і одночасно вартість товару становила менше чотириста гривень, тоді ми його списуємо. Тобто вже тут є складна умова. Вибираємо логічні функції, вибираємо «Если» І мені треба перевірити умову одночасно і більше восьми і менше за чотириста. Бачимо, у нас тут функції, ну, немає їх. Давай подивимося сюди, вона тут є функція і присутня. А от коли ми вже виберемо «Если», вони являються неактивними. Як в такому ситуації поступити? Нажимаємо на поле рядок імені. У мене тут написана функція «Если». Натискаємо випадаючий список. І в мене тут присутня ця функція, тому що я недавно нею користувався. Вибираємо інші функції, я покажу повний алгоритм, як робити, виконати це завдання. Вибираємо безпосередньо логічні функції і вибираємо функцію І. Окей. І ми повинні перевірити умову. А умова яка? Ще раз наголошую. Термін зберігання повинен бути більший за вісім місяців. І вартість товара повинна бути менша за чотириста. Окей. Натискаємо, і мені каже, що виникла помилка, бо ми не завершили роботу над формулою, над функцією «Если». Окей. Що ми робимо? Стаємо на «Если» і натискаємо на значок функції. Якщо ми натиснемо на «І», то ми будемо редагувати функцію «І». Заново виконаю дію цю. Логічні, «Если», вже я виберу тут «І», натискаю це число більше за вісім, а вартість менше за чотириста. Окей. Окей. Стаємо на «Если» і натискаємо редагувати функцію «Если». І ми тут пишемо списати. Списати. Тут пишемо невеличкий пробіл. Окей. І протягуємо вниз. І ми бачимо, що товар номер чотири вже під списування не підлягає. В даній задачі ми поєднали вже складну функцію. Є у нас «если» і є if. Переходимо до розв'язання наступної задачі. От у мене є умова задачі звучить таким чином. Учень перед вступом до гімназії дає математику, українську мову і англійську. Прохідний бал двадцять чотири бали. З математики потрібно отримати не менше, ніж вісім балів. Створити звіт вступу до гімназії. Тобто, у нас є учні, є предмети, які вони здають, прохідний бал. Ну і потрібно знайти загальний бал. Як ми знаходимо загальний бал? Ви вже вмієте це виконувати. Натискаємо на автосуму і виділяємо діапазончик. Натискаємо Enter. Отримали двадцять п'ять балів. Протягуємо вниз. І от ми бачимо, по балах ці ось проходять, по балах проходить, по балах проходять. Але нам потрібно ще врахувати і бали з математики. Вибираємо логічні функції, Если, І ви вже знаєте, що тут треба перевірити умову І. Натискаємо на значок випадаючий, і тут є функція І. Вже ми використовували його недавно. І перевіряємо першу умову. двадцять п'ять в нашому випадку повинно бути більше рівне за двадцять чотири. Натискаємо клавішу еф чотири. Для чого ми натискаємо еф чотири? Щоб нам зафіксувати ячейку сі два. І перевіряємо наступну умову – математику. Наш бал повинен бути більший рівний за вісім. Натискаємо ОК. Знову таки бачимо, що нам дає помилку. ОК. Стаємо на логічну функцію і натискаємо Редагувати логічну функцію. І от ми бачимо, що ми повинні, якщо умова істинна, написати зараховано. А тут ми виберемо не зараховано. Не зараховано. Окей. І протягуємо вниз. І от бачимо, що перший учень має двадцять п'ять балів, але так як у нього математика сім балів, він не зарахований. Тут логічно, що вже бал прохідний у нього двадцять балів, хоча в нього і математика здана на десять балів, він також є незарахований. Наступний учень, загальна сума теж двадцять три бали, не зарахований. От, використовуючи логічні функції, ми можемо зробити певний аналіз по двох критеріях. Переходимо до наступної задачі. Задача має практичний зміст. В чому суть даної задачі? Що е, у нас є показники лічильника за певний період, і нам потрібно визначити, скільки ми спожили електроенергії за кожний місяць, і знайти вартість спожитої електроенергії. Знайти вартість спожитої електроенергії за весь рік, середню вартість і максимальну вартість, ну і відповідно мінімальну вартість і мінімальну кількість спожитої електроенергії. В який місяць це нас в даному ситуації не цікавить.
<clears throat> В чому суть задачі? Що у нас повинна бути певна умова. Якщо у нас показники лічильника менше ста кіловат, ми платимо дев'яносто копійок. Якщо більше ста кіловат, відповідно ми платимо гривню шістдесят вісім. Давайте перш за все визначимо, скільки електроенергії ми спожили в січні, лютому, березні і так далі. Для цього введемо таку нескладну формулу. Вважаємо, що лічильник тільки поставили нам у січні місяці, тобто нульовий показник був нуль. Тобто стартовий показник був нуль. Можна, в принципі, залишити так, як і є, але ми віднімемо нуль. Зрозуміло, що сто двадцять мінус нуль буде сто двадцять. В лютому як ввести формулу? Треба триста два відняти сто двадцять, тобто показник лічильнику лютому відняти показник, той, який був у січні. Ну і так далі. Я не буду вводити формулу, я просто її скопіюю. Для цього беру за маркер і протягую в стороночку. І ми взнали вартість електроенергії, не, перепрошую, не вартість, а скільки ми спожили електроенергії. Зрозуміло, що влітку ми споживаємо електроенергії менше. Чомусь тут так вийшло, що в червні ми спожили багато електроенергії. Ну, якісь, напевно, були для цього причини. Знаходимо вартість. Спожити, скільки ми повинні заплатити за сто двадцять кіловат. Ця формула буде складатися з двох частин. Ми повинні перевірити умову, чи наша спожита електроенергія менше за сто кіловат, чи ні. Для цього також використовуємо логічну функцію. Вибираємо «Если» і перевіряємо умову. Якщо це число, тобто в даному випадку сто двадцять, більше, перепрошую, менше рівне за сто, тоді вартість, яку ми повинні сплатити, це спожиту електроенергію множимо на нуль дев'ять, дев'яносто копійок. І цю ячейку ми з вами зафіксуємо. Чому зафіксуємо? Щоб при копіюванні вона була на одному місці. Зафіксували. Інша умова. Інша умова буде складатися із двох частин. До ста кіловат. Тобто, якщо сто двадцять ми розбиваємо на сто і двадцять. За сто кіловат ми платимо дев'яносто копійок за кіловат, множимо на сто, зрозуміло, що це буде число дев'яносто. Плюс, як отримати число двадцять? Ми повинні спожиту електроенергію мінус сто. Тобто, і ми отримаємо ті самі сто двадцять, е, двадцять. Що ми повинні із числом двадцять зробити? Перемножити на гривню шістдесят вісім. І також цю ячейку ми фіксуємо клавішею еф чотири. Звертаємо увагу, що ми зафіксували ціну за один кіловат до ста кіловат і більше ста кіловат. Зафіксували. Окей. І ми отримали певні дані. Протягуємо, і ми отримали показники за опалення, суму, яку ми повинні заплатити. Зрозуміло, що влітку ми заплатили менше, в зимовий період заплатили більше. Як знайти середню? Ну, знову ж таки, логічно. Нам не потрібно шукати показники лічильника за е, показники лічильника, тобто вони не актуальні. Нам потрібно знайти, скільки спожито електроенергії за рік. Вибираємо автосуму, вибираємо суму, і в нас автоматично виділяється даний діапазончик. Нажимаємо Enter. І бачимо, що так як у нас були показники нульові на початку року, то ми отримали показники лічильника, які були в грудні місяці. Протягуємо вниз, і ми отримали за рік, скільки ми витратили коштів і скільки ми спожили електроенергії. <clears throat> Середнє значення. Аналогічно вибираємо автосуму, вибираємо середнє і натискаємо, е, перепрошую, виділяємо діапазон без року. Тобто виділяємо без цієї ячеєчки. Отак. Натискаємо Enter. І протягуємо вниз. І от ми бачимо, що в середньому ми споживали сто вісімдесят сім кіловат і в середньому заплатили за електроенергію двісті тридцять вісім гривень. Максимальну суму, яку ми заплатили, вибираємо максимум, виділяємо діапазончик даних за рік. Тобто із С сім по Н сім. Натискаємо Enter. Ну і копіюємо його вниз. Аналогічно знаходимо мінімальне. Тобто найбільше ми було спожито електроенергії триста один кіловат. Ну і мінімально дивимося. Автосума, мінімум. Разом з тим ми повторили з вами статистичні функції. Так, і протягуємо вниз. Все. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами розглянули певні логічні функції. Їх, звичайно, значно більше. Бажаю успіхів, вивчайте функції, вони мають широке примінення, корисні.